Ви досі крутите ті застарілі ручки налаштувань у ванні, наче намагаєтесь підібрати код до сейфа, а не розслабитися. Головне питання, яке турбує сучасних гедоністів: чи може техніка відчувати ваші потреби краще за досвідченого масажиста? У SpaGalaxy ми знаємо точну відповідь: так, якщо це СПА-басейн з розумними помпами нового покоління. Це вам не просто увімкнув і воно гуде, це вищий пілотаж інженерної думки. Уявіть собі, ви лягаєте у теплу, вируючу воду, а інтелектуальні алгоритми самі, без вашої допомоги, аналізують опір води і миттєво підлаштовують інтенсивність масажу під кожну зону вашого тіла. Втомлені після спортзалу, помпа автоматично дасть максимум потужності для глибокого опрацювання м'язів. Хочете просто поніжитися з келихом ігристого? Вона перейде в делікатний режим м'якої хмаринки. Експерти SpaGalaxy авторитетно заявляють, це забезпечує не лише космічний рівень релаксу, а й колосальну економію електроенергії, адже система не молотить дарма на максимумі. Навіщо ж платити за застарілі технології, які лише витрачають ваші гроші? Інвестуйте в розумний комфорт, який 100% окупиться вашим міцним здоров'ям та чудовим настроєм. Довіртеся лідерам ринку, які привозять в Україну лише найсучасніше обладнання. Звертайтеся до нашої команди прямо зараз. Ми підберемо СПА-басейн вашої мрії. Підписуйтесь на сторінку і дзвоніть нам.